самої трибуни підійшов представник PIS Ярослав Качинський і обізвав нового прем'єра німецьким агентом. Прикріпляю вам себе відео.
Ja nie wiem, kim byli pana dziadkowie, ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
Pośle, w trybie sprostowania.
I to jest prawda.
Panie pośle, proszę opuścić mównicę. Uprzejmość nakazuje i dlatego cię.
Згідно з політичними обіцянками нової партії, протягом перших ста днів повинно бути прийнятих сто конкретів. Детальніше з ними ви можете ознайомитися по цьому посиланні. Також прикріпляю вам перелік змін, які слід очікувати у наступному дві тисячі двадцять четвертому році, тому раджу вам їх також записати. Також надіюся, що нова влада в пріоритеті вирішить запитання із кордоном, і до кінця року блокада із Україною закінчиться. А яка ваша думка на рахунок цього? Обов'язково напишіть в коментарях. Також підписуйтесь на наш інстаграм і ютуб канал.